Дуже багато боротьби на футбольному полі. Безус, класний пас, немає положення поза грою. Ой-ой-ой, якраз Стребенок міг зараз виходити віч-навіч, але дуже добре е, зіграв із своїм візаві Даніло Сілва. Іван Кривошенко, точний пас, удар, гол! Ворскла виходить вперед, один нуль! Олег Краснопьоров підкрався непомітно. Зовсім один, зовсім без нагляду з боку суперників. І спокійно, холоднокровно Олег Краснопьоров вражає ворота Олександра Шовковського. Хороша атака і знову кашу всю хто? Безус заварив в центрі поля. Подивіться ще раз. Безус. Чудовий пас, дуже класно по діагоналі е, зміщувався на правий фланг Ребенок. Тут Кривошенко. Обігрався знову ж таки із Безусом. Подивіться, який пас Івана Кривошенка. Прекрасна передача. Прекрасна передача, прекрасне бачення, оцінка ситуації екс-футболістом е, Іллічівця Маріупольського, який, е, ну, на думку тренерського штабу Маріуполя, нічого не міг дати цій команді. Команді, яка перебуває зараз на передостанній сходинці турнірної таблиці. Ну, щоб дати.